Добрий день! Сьогодні ми з вами розберемо таку тему, як харчування та обмін речовин. Що ж, поїхали? Як і будь-який тваринний організм, організм людини не здатний самостійно утворювати речовини з неорганічних, як рослини. На відміну від рослин, у людини немає хлоропластів, тому людина має отримувати їжу із готових органічних рештків, тобто їжі. Обмін речовин – це сукупність змін, що відбуваються з речовинами від моменту їх надходження в організм із навколишнього середовища до моменту утворення кінцевих продуктів розпаду і виведення їх з організму. Процеси обміну речовин можна поділити на дві великі групи – асиміляція і дисиміляція. Асиміляція – це утворення органічних сполук, необхідних для забезпечення життєдіяльності клітин, а дисиміляція – це розщеплення органічних сполук на більш прості речовини. Органічні речовини, які використовуються організмом для отримання енергії, транспортуються у клітини тіла. Там у спеціальних органелах, мітохондріях, відбувається їх окиснення. Для цього використовується кисень, який надходить в організм людини під час дихання, а в мітохондріях значна частина енергії, утвореної під час реакції, не виділяється у вигляді тепла, а запасається у вигляді енергії хімічних зв'язків певних речовин, наприклад, таких як АТФ. Їжа. Існує три основні речовини, що беруть участь під час обміну речовин в організмі людини. Це білки, вуглеводи і жири. Білки – це органічні молекули, що складаються із залишків амінокислот, які з'єднані між собою у вигляді ланцюга. Функції білків. Білки входять до складу тканини внутрішнього середовища, беруть участь в утворенні скелета, зв'язок, шкіри, волосся та інших структур. Вони каталізують, тобто прискорюють, біохімічні реакції. Такі білки називають ще ферментами. Регулюють обмін речовин, забезпечують в організмі перенесення кисню, органічних та неорганічних сполук. Також білки утворюють комплекси із сторонніми білками, інактивуючи, знешкоджуючи їх. Беруть участь у процесі зсідання крові. Вони забезпечують скорочення м'язів і утворення запасу речовин, необхідних для організму. Вуглеводи.
Вуглеводи є органічними сполуками, які разом з білками утворюють складні комплекси на мембрані клітин. Їх ми можемо зараз побачити на екрані. Ці комплекси передають усередину клітини різноманітні сигнали з поверхні. Також вуглеводи беруть участь в утворенні запасу речовин, необхідних організму. Наприклад, вони накопичуються в печінці. Вуглеводи є важливим джерелом енергії, яку клітина може дуже швидко отримати з своїх запасів. Жири. Жири – це велика група нерозчинних у воді органічних речовин. Жири, або правильніше ліпіди, беруть участь у формуванні клітинної оболонки і внутрішньоклітинних мембран. Вони можуть бути складовими гормонів, вітамінів і захисних речовин. Також ліпіди забезпечують утворення запасу речовин, необхідних організму. І так, давайте підведемо висновки. Речовини, які надходять у наш організм разом із їжею, використовуються для забезпечення організму людини енергією та побудови її тіла. Сукупність змін, що відбуваються під час перетворення речовин в організмі, називають обміном речовин. З їжею в організм людини потрапляють необхідні її життєдіяльності речовини. Це білки, вуглеводи, ліпіди, вода, мінеральні речовини тощо. Кожна із цих груп речовин виконує в організмі важливі функції. На цьому у мене все. Дякую за увагу. На все добре!